Сьогодні готуємо мега смачний рулет, який підійде до вашого столу на свята просто ідеально. Можна використовувати його як гарячим, так і холодною нарізочку.
Готується все мега просто, тут головне правильно зачистити і нарізати м'ясо. Ми взяли корейку, свину, і ми її зачистили від лишніх плівок і починаємо розрізати ось так по чуть-чуть, не спішіть, головне не відріжте шмат, бо все піде не туди, куди вам треба. І ми так акуратно її розрізали, вийшов пласт. І його добре відбиваємо, щоб був ще більший такий пласт, і вам вийшло легше це все скрутити і було більше місця. Відбили і приправляємо. Я даю універсальну спецію барбекю для свинини, все мега просто. Можете просто сіль, перець, паприка, сухий чесничок і буде все рівно дуже смачно. Так, наша заготовка з м'яса готова і далі займемося начинкою рулета. Це буде такий грибний дюксель із шпинатом. Все максимально просто. Цибулю нарізаємо на кубики та обсмажуємо на вершковому маслі. Якщо вам лінь нарізати, можете її перебити в кутері. Кутер – це така насадка на блендер. Обсмажуємо до золотистості та займемося грибами. Гриби нам потрібно нарізати на 4, щоб вони легше перебились в кутері. Якщо немає такої насадки кутер, то можна використати м'ясорубку. Результат буде той самий, плюс-мінус. Але перебивайте не сильно, воно не має бути прям болото-болотом. Ось такі шматочками і обсмажуємо також на вершковому маслі, трішки підсолити. Нам потрібно випарувати зайву вологу з грибів, щоб рулет наш не потік. Також нарізаємо туди петрушку. Можна використати також чебрець туди додати та шпинат. Все це нарізаємо трішечки і кидаємо в нашу масу обсмажити. Буквально 2-3 хвилиночки пропустити, щоб зелень дала свій аромат, і додаємо сюди чорний молотий перець, сіль та томати з чесником та базиліком. Вони доповнять супер ароматний такий насичений смак.
Це фантастично смачно. Можна їсти просто з хлібом. Але в рулеті це буде набагато краще.
Важливий момент – рівномірно розповсюдити начинку, щоб коли ви почали скручувати, там, де буде її більше, воно почне вилазити і буде фігня.
Коротше, зараз буде самий важливий момент, це треба все скрутити до кучі і зв'язати. Що з цього вийде, я не знаю. Я цей рулет роблю вперше. Взагалі це рулети вперше. Я їх ніколи не їв, а з часом ти до них приходиш. Напевно, старість почалась, не знаю. Йдемо мотати.
Ну тут все просто. Берете і підкручуєте, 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 і виходить такий рулет. Головне, не спішіть, щоб начинка вся не розлізлась у вас.
Так, два нюанси, які вам потрібно врахувати. Якщо ви вибираєте м'ясо, я заказував доставку і мені привезли трішечки маленьке, беріть його більшим і ріжте його вздовж, воно тоді у вас буде більш рівномірне. Тому що в мене був маленький кусочок, я його розрізав і мусив його скручувати ось так. Коротше, беріть довгий кусок м'яса, і тоді вам буде зручніше і красивіше це буде. А ми цю сосиску розріжемо пополам, бо вона тут тонше, тут товща, і щоб вона більш рівномірно пропеклася. Коротше, вибирайте, яке м'ясо вибрати краще. Ось. Це, напевно, основний момент. І друге, це все ж таки треба купити молоток для м'яса, і його треба чуть-чуть краще було відбити. Але в цілому вийшло все гуд. Йдемо в'язати і запікати.
Ну тут все просто. Підв'язуєте звичайною бічовкою, її так називають, вона продається в Епіцентрі, ось така катушка, як у мене, коштує 25 гривень, щось такого. І відправляємо в деко запікатися.
180 градусів, спочатку на 30 хвилин, а далі побачите.
І тепер, щоб воно було таке солодкувате і гарно карамелізувалося, мед і діжонська гірчиця. Все, що потрібно. Це ідеальна обмазка для такого рулетика.
І відправляємо в духовку ще на 15-20 хвилин. Дивимося так, щоб він не згорів, а підзолотився.
І тільки подивіться, який він красивий, золотистий. Аромат неймовірний, тому що мед карамелізувався з гірчицею, і це просто бомба. І на гарнір я використаю картоплю пюре, тому що вона класно сюди підходить. Перетерли через сито, додали масло, молоко, пам-пам і все готово. І ось наш рулет, момент істини. Подивіться, він вийшов мега соковитий та смачний. Тому що якщо ви його пересушите, це буде фігня, тому що корейка плюс-мінус сама по собі суха, а тут начинка дала цю вологість, соковитість, і воно вийшло все дуже круто. Поєднання прям супер. Свининка з грибним дюкселем прям топчик.
Це реально дуже вкусно, даже просто так. Оп. Мега смачно. Це мега ніжний, смачний рулет. Я його подаю гарячим. Його, напевно, як він остине, можна буде і холодним подавати, але з пюрешкою. Це реально дуже смачно і мега просто готується. Я думав, буде важче готуватися, але насправді все дуже просто і головне смачно.